Може, і таке, да. Мудра жіночка. Богдан, Лідочка, добрий день. Я мушу з Сашою ділитися цукерками. Леонора. <laughs> Ні, всім вистачить, Леонорко, всім вистачить. Ромашка, лайк за гарну мову, дякую. Приєднуйтеся. Оля Чумаченко, Світочка, тобі кава із шоколадом і квіти. Ромашка, добрий день. Вітається Богдан з тобою. Світланка, Таня, розсаду начали сажать. Перчик, лиш тільки перчик, Світланко, зійшов гарно. Перчик є вже, да. Оля Чумаченко, Ліда, Ромашки, доброго дня. Саджаю не я, Світланко, саджає чоловік. Світланка, Олечка, дякую, поцілунки. Ромашка, Турта, привітики. Так, загадочку, дівчатка і хлопчики. Два брати через гору живуть, один до одного в гості не ходять. Два брати через гору живуть, один до одного в гості не ходять. Саша Гнецевич, Леонора, я вам свої цукерки віддам. Саша Гнецевич, вухо, ні. Не вухо. О. Таня Редмі, очі, вітаю, Танюша, молодчинка. Призи твої. Мар'яшка, привіт, Таня чат. Привіт, Мар'яшечко. Пишемо, Мар'яшко, тема така в нас сьогодні. Як поводити жінці, щоб зберегти родину? Отака тема. Леонорка пішла на кухню готувати обід. Гарно всім спілкування. Смачного обіду, Леонорко, дякую за підтримку. Провір, будь ласка, лайчика. Інна майстер, очі. Так, вітаю. Галина, очі і вуха. Очі, Галино, вітаю також. Лідочка, Сашуня, сестричко, Леонора, Танюшка Редмі, Світланка, Богдан Турта, Інна майстер. Доброго дня і здоров'я. Лідочка, очі, так, вітаю, призи твої, Лідочко, шампанське, квіти і торт. Леонора, дякую, Саша, мені багато солодкого не можна. От, бачите, порозумілися, що не будете ділитися.
Таня Редмі, Лідочка, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я. Лідочка, привітик, Світланка вітається, квіти тобі. Оля Чумаченко, Мар'яшка. Галина, доброго дня. Світлана, глаза. Так, Світланко, так, вітаю. Ленора є лайчик. Дякую, Ленорко, дякую. Роман мастер-клас. Привітики, привітики, Роман, вам. Ви в мене вперше, так? Я з України, так. Саша Гнецевич, так, я Леонора вашому Саші. Так, я Леонора вашому Саші. Ага, зрозуміло. <laughs> Роман, ти з України, так. Роман, Україна, так. Лідочка, Оля, Валера, доброго дня, приємного спілкування, чудового настрою, вам смаколики. Роман, ага, помиляєтесь, Україні. Люба, а я без солодкого не можу, я як наркоман без солодкого. Так, Люба, є таке, є. <coughs> Мар'яшка, щось не зрозуміла тему, як щоб зберегти сім'ю. Ой, Мар'яшечко, ну як треба поводити жінці, щоб зберегти сім'ю? <laughs> Саша Гнецевич, блокуйте того Романа, пішов уже. Поки пішов, а там буде видно. Лідочка, Ромашка, доброго дня, миру і здоров'я, і квіти вам. Лідочка посилає. Хто найдальше бачить? Така загадка коротенька. Хто найдальше бачить? Провіряємо лайчики.